Всім привіт! Слава Україні! Хочу вам показати свою нову покупку. Я думаю, що хтось вже знає цю кобилу, виділи. Може, хтось ще не знає. Її вже показували неодноразово. Кобила кукла. Всі ви її знаєте. Більшість людей знає її. Зараз трохи вам покажу. І коротке відео зніму. Рку. Так що придбали ми собі цю кобилу для себе, не на перепродаж. Купили так би мати якісь файні коні, щось розводити. Кукла жеребна по Добрині, підтверджене У З Д. Так що будемо чекати потомство вже. Наша трохи банує за кіньми. Вона ходила з кіньми тут сама. Але нічого, ми сюди заберемо лошака до неї. Би їй скучно не було тут. І будуть двоє пасти. Тут трави є, файні, молоді. Вже вам десь запряжемо, познімаємо. Будемо вже показувати, як будемо впрягати перший раз. Ми ще й не впрягали. Ми вчора купили її. Нині неділя, думаю, познімаю вам. Кобила спокійна. Трохи сі обзирає за кіньми, бо вона тут у нас з цього села. Всі ви знаєте, де вона була, у Петра і у Олега. І вона вже думає, як і піти до тих коней. Вона привикла з тими кіньми все разом. Але нічого, відвик. День, два ти привикнеш. Рку.
Ну я задоволений свою покупку. Давно вже хотів цю кобилу. Тут купили її. Продати сюди. Не дуже хочу пастити. Кажуть, за кіньми дуріє трохи. Але нічого. Кобила запряжна, робоча. Яблука даю їй, кукурудзи, а вже з'їла. Бррр, дуже розумна кобила. Кобила файна. Деякий зад має, ногу, все має. Кована на всі чотири. Так що полегонько будемо щось розводити. Зараз я дам пити, може буде пити. Але то була роса зранку. Я сюди лише пригнув її зранку. Цілу ніч стояла в стайні. Бо думаю, перший день би. Я хоч навіть собі урвала, зразу пішла туди. До тих коней, там де вона була. Але то ще трохи є городи людські. Піде від городи. Недобре. Ні, кук. Є далі, кук. Так веселію її за пута. Таке путо. Чіпаю шнурок. Ні за каписту, ні, ні за що. Є, кук. Їдь туди.
Хочу собі запрягти її. Може, завтра запряжемо її, покажемо. Слідкуйте за каналом. Дивіться. Підписуйтесь на канал. Зараз з куклою буде більше контенту. Прррр. Не кукла. Дивіться вперед. Є, ну. Є, вийди з ями. Гай. Є, кукла, гай. Трррр, о. Не дуже хоче пасти, бо ще не привикла. Кобила велика. Моцна кобила. І зараз вона така, в такому тілі, що дуже сита. Є кукла. Кобила стойка, капець. Так що така покупка у нас. Дуже спокійна. Нічого не боїться, не копає, не кусає. Так що всім дякую за увагу. Будемо знімати далі відео, будемо показувати, як будемо впрягати, все. Показав вам такий кусочок відео. Підписуйся на канал.